Коломийські судді переїдуть. Працівники Феміди сподіваються, що невдовзі чинитимуть правосуддя у новому приміщенні, адже те, в якому працюють зараз, не відповідає належним нормам. Уся надія на Державну судову адміністрацію України. Її очільник Зеновій Холоднюк відвідав Коломию і на власні очі побачив жалюгідний стан приміщення, в якому змушений працювати Коломийський міськрайонний суд. Чи виділить після візиту високопосадовця держава кошти на будівництво нового, знає Надія Ніплюхіна.
Коломийський міськрайонний суд розглядає справи у приміщенні, що на проспекті Грушевського, 29. Цю будівлю звели наприкінці 19 століття. Вона далеко не в ідеальному стані, розповідає голові Державної судової адміністрації України Зиновію Холоднюку, голова Коломийського міськрайонного суду Володимир П'ятковський.
В ньому фундаменту як такого немає, воно не добудовувати, перебудовувати тут щось надзвичайно складно. Вкладаємо кошти то і за допомогою місцевої влади, за допомогою, звичайно, Державної судової адміністрації. Але воно так злегка воно покращується, але суттєвого поліпшення в ньому бути не може. І будь-яких вимогам державним на даний час воно не відповідає. Ну, хоча б з того почати, що у нас 10 суддів, а всього 2 зали судового засідання. І то ми вже буквально їх довели так злегка до пуття в останні буквально місяці, в останній рік, що трохи покращилося у нас фінансування, появилися кошти на ці цілі. Так що очікування наше, очікування громади, всі погляди звернуті на вас, на столицю, на допомогу, щоб ми це зрушили з місця і розпочали нове будівництво.
Землю під будівництво приміщення для суду та будинку для суддів виділила коломийська влада ще у 2009-му, розповідає Володимир П'ятковський. 40 сотих у гарному місці, тепер справа за грошима. Сподіваються правники на державу і Зиновія Холоднюка.
Одне із самих поганих приміщень, умов роботи суду, де відправляється правосуддя. Спеціально приїхав, щоб подивитися своїми очами, в яких умовах працює суд, в яких умовах відправляється правосуддя, і якщо дійсно ці умови, які не відповідають тим умовам, які повинні здійснюватися правосуддя, то допомогти вирішити питання з приводу цього приміщення.
Говорили правники і про інші суддівські справи, реформи. Зокрема, Зиновій Холоднюк розповів, основне питання – це кваліфікація суддівського корпусу, відкритий суд, доступ до правосуддя, щоб усе було відкрито і прозоро, аби люди розуміли, що відбувається у судовій системі.
Коли ми обрали нового президента, то один із пріоритетів стала судова реформа. Тобто після того указом президента створена Рада з питань судової реформи, куди входжу в тому числі і я. От, першим кроком, яке зробила Рада, це підготовила зміни в закон про судоустрій і статус суддів, який прийнятий парламентом, був направлений парламентом, президентом як невідкладний.
З питань Ради судової реформи. Верховна Рада прийняла цей законопроект. Ми фактично вже рік працюємо по новому законопроекту. Зараз іде питання оцінювання суддівського корпусу, тобто Вища кваліфкомісія суддів України проводить оцінювання. Вже пройшли етап оцінювання суддів Верховного суду України, вищих спеціалізованих суддів України. Зараз проводиться оцінювання суддів апеляційної інстанції. Дійдемо до суддів першої інстанції, там багато деяких моментів цікавих. Після цього затверджена стратегія реформування судоустрою і інших суміжних правових інститутів президентом України. Тобто, ви знаєте, що створена конституційна комісія. Конституційна комісія підготовила зміни до Конституції України, розділ правосуддя. Президентом поданий цей зміни до Конституції у парламент. Надіємося, що найближчим часом, тобто ці зміни пройшли і оцінку Венеціанської комісії, пройшли і Конституційний суд України, так що найближчим часом надіємося, що парламент все-таки прийме зміни до Конституції України.
Тепер коломийські представники Феміди сподіваються, кошти надійдуть і найближчим часом почнеться будова нового приміщення для вчинення правосуддя.